Отже, всім доброго дня. У нас є можливість сьогодні проінформувати киян про е, ситуацію загальну в енергосистемі, про специфіку, про роботу нашого антикризового штабу, який е, працює невпинно двадцять чотири години на добу. Е, І зараз основний аспект – це саме енергетика. Ми маємо величезну кількість звернень з тих чи інших питань і вважаємо за необхідне своєчасно інформувати всіх про те, що відбувається. Отже, ситуація в енергосистемі країни залишається складною. І ми бачимо, що ворог пріоритетом має Київ. Ми отримуємо регулярні атаки на об'єкти інфраструктури, зокрема на об'єкти енергетики, які знаходяться в місті, біля міста. От, і тому саме надзвичайно велике навантаження зараз на роботу всіх, хто має відношення до енергетики. Ситуацію вдалося стабілізувати, як ви бачите, на сьогодні. От, тому є декілька причин, в тому числі це і погода, це потепління відносне, яке, скажімо так, не вимагає від людей додаткового обігріву за рахунок електроенергії. Звичайно, величезний внесок – це енергетики, які відремонтували частину об'єктів, але все ж таки для відновлення повного або відносно повного ще необхідно зробити дуже багато, адже обладнання складне і для його відновлення, скажімо, термін його відновлення вимірюється місяцями. Тому ми продовжуємо якби в такому режимі жити, економити, застосовуються графіки екстремальних відключень, але це вимога, об'єктивна вимога тої ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Проблемні питання, які стосуються саме відключень, аварійних ситуацій в електропостачанні міста Києва, ми б хотіли сьогодні розібрати. Є приклади таких от типових ситуацій, які, які, скажімо так, провокують багато дискусій, питань, саме тому хотіли би їх розібрати вже по, по черзі, для того, щоб вам було зрозуміло, що саме відбувається і як на це необхідно реагувати.